Покращення по кардану. Минулий раз я приварив звичайною сваркою, воно там полопало. Це ж ушко чугунне. І ще тут оце ось проточили, бачите? Я віддавав токарю, проточили. Ну, все рівно треба було зразу приварювати, а потім вже проточувати, тому що ми б тоді не попали. Зараз я вже приміряв, там гайка стає нормально, тобто, ну, плотно так як ставить до хрестовини, до хвостовика, точніше, моста, то нормально воно стає. І ще ось я поприварював, вже полуавтоматом обійшов уже на 200 амперах. По-перше, отут поробив такі, типу, як електрозакльопки. Ну, коротше, отут де різьба, <clears throat> де він був повинен по заводу прикручуватися. Я тут заварив. І ще раз обійшов по кругу вже полуавтоматом. Ну, вже не тріскає, вже не так, як той раз я сваркою варив, воно тріскало. Не знаю, ну полуавтоматом завжди так, оце як щось приварював, тьфу-тьфу, щоб не зглазить. Поки получалося. Якщо щось лопне, то вже ж покажу тоді вже ж. Може, що воно й не так.